Добрий день, підписники, гості мого каналу. Ось сьогодні у нас 14 червня. Рішив зняти, як хлопці сіють сою. Трактор Т-40 АМ. Це трошки другий трактор сусіднього села. От вони сіють сою, дають отсіви. О, агроном є на городі. Тусик завжди зі мною тут на охрані. Ось в мене вже така соя підросла. А хлопці сіють. Нема коли, козак служить. І хлопці подопомагають. Ось тут насосик, який там стоїть. Ну, це теж трактор такий трошки, бачу, підроблений по-своєму. Тільки що говорили, а тільки нема коли, багато роботи. Ось насосик стоїть, крутить, наверно, на гідравліку, ну окремо. Ось насосик, циліндр стоїть. І погнав. Борінку треба було поправити, але нічого. Ось так, хлопці тільки сіють, а в нас вже трошки тут ось така в нас соя. Тут був у мене, оця була гірчиця посіяна, що я її пригорав на зиму. Так само все робив, ось вже лободичка маленька появляється. Я вже її кропив раз. Сосенку так і не забрало, воно нічого і не бере, треба, як кажуть, вапна розкидати. Зараз після дощу, у нас дощі пройшли. Ще десь недільку подожду, хай трошки бур'янчик попідлазить, якщо буде лізти. І буду підживляти її мікродобрами. Я підживляю мікродобрами, раундапу, ще трохи доляв, щоб поглушити, і до жнив. Ось бачите, тут нормально, а тут де не покропив, ось і такий результат. Угло десь не забрав трошки. І все. А була така дрібненькі-дрібненькі. Їх, то кажуть, на льоту ще. Тільки повиходило по сантиметрів 3-4, я зразу прокропив, от вона виросла. Це сусідів тут теж трошки таке, ну, посходило, він теж пізніше сіяв, теж сухо було. Але і посходила, вон зараз дощ пішов, вже починає сходити обратно.
Ну, він же теж покропив, бачу, є, пожовтіло трошки. Пирій був страшний, ну пирій він забере, то нічого страшного. Він так приник, бур'ян зупинився, а соя пішла вже доверху після дощу. Все хорошо. У нас теж тут, добре, що бур'яну нема, соя теж йде доверху. Все буде добре. Дощику, хай собі росте. Так зараз він ще приїде, розвернеться. Поїхав там на другий город, один город через дорогу, вони туди їздять. Сіє. Нічого, вона ще виросте. Буде добрий врожай. Вона і так тут була соя, молотилася весною цієї весни. То все буде добре. Так, ось я покажу. Ловушка висить. Ну, цього року щось ні одного роя не було. Повісив на дереві, повісив тряпочку. Ну, тряпочку може було з тієї сторони <laughs> вішати, ну це так. Ось такі діла. Висить гарно, на південь. Там сусіда пасіка є, там моя і ще нема нічого. Так, хлопці, ще 5 минут про гірчичку. Ось дивіться воно, по груди. Думав, нічого не буде, дивіться воно. Стручечки які гарненькі. Все гарненько бджолки запилюють, вже вона перецвітає. Може щось буде, знімемо, покажемо, що вийшло. Так, ось він вже їде, хлопці несуть. Сою докидають, зараз будуть докидати. Сівалочка китайська. Працює вже він нею багато років. Ну, я не знаю, ну років до 10 може. Може і більше, не знаю. Бачу, давно вона вже в нього. Привід від каточка, мабуть, да, каточок он є. Ззаді борінки. І вперед. Трактор Україна. О, Тимофей, передаю всім привіт. Все працює. Каточок, бачу, я трохи підроблювався, може бачу, там якісь труби білі. Може він був такий покрашений, не знаю.
Оцепилися. А не знаю. Бачиш, я дивлюся, зараз здаєш, думаю, як наїде на колесо, ото буде біда.
Буде біда.
Вовремя я прийшов з цим телефоном сюди.
Так, Вчасно, пан Романе.
Так, я ще дивлюся. Ага, з угольнички. Все працює, все працює. Треба щось сюди придумати.
Зараз я. Треба, знаєш, що придумати? Молотка взяти.
Точно. А воно на проволоці, мабуть, було. На цьому дроті ось, бачиш? Іван, слухай. Може принести якоїсь проволоки?
Ні, та яка що ж це ж не крайності.
А, ну все. Все, закінчую я відео, ви давайте, вперед. Йон. Пошли тут. Так, кому сподобалось відео, ставимо вподобайку, підписуємося на канал. Все буде Україна. Вперед до перемоги.